Вітаю вас, друзі! Нове загострення з боку Росії, точніше на Росії, а ще точніше від божевільних росіян, які забули зранку випити таблетки.
Поэтому Украине конец. Забудьте это слово. А Зеленский расстреливает наших граждан каждый день.
Вони там справді живуть у якомусь паралельному всесвіті, їй богу. Відкрив свого рота та нагадав про своє існування також і Рамзан Кадиров. Пам'ятаєте, він нещодавно вже погрожував Україні.
Или присоединил бы Чеченскую республику Украину, да он, или давно забрал бы, решил бы вопрос там, да, он, да, дон, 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 дон.
Цитати великих так було і цього разу. У інстаграмі Рамзан Кадиров знову погрожував Україні та промовив полум'яну просто таки промову.
Сейчас придумали Украину, дон, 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 дон. То Россия должна принимать меры, дон. И вот я, если был бы вместо, дон, президента, я давно забрал бы Украину, отправил бы туда войска, дон, навел бы порядок, дон.
Підписуйтесь на мій канал, якщо досі цього не зробили, тисніть ваші русофобські лайки та залишайте під цим випуском такі ж самі русофобські коментарі. І давайте поговоримо детальніше про цих божевільних.
Сейчас придумали Украину, дон. А что, Россия должна, дон, уступать, дон, западным, дон, странам, которые за 9 тысяч километров между Украиной, дон, и Америкой, дон.
Дуже сильна заява на геополітичну тему. Цікаво, а він сам розуміє, що несе?
А сосед, самый ближний сосед, дон, это Россия, дон, для Украины, дон.
Отак, Російська Федерація і справді наш близький сусід, на жаль, тому що цей сусід постійно веде проти нас війну, захоплює наші території та вбиває українців. Це агресивний сусід, і було би краще, якби його не існувало.
Дон. Это славянские народы, дон.
Ну, коли Рамзан Кадиров каже, що ми із ним це слов'янські народи, то я безперечно вірю. Вірю так само, як і коли Сергій Кожугетович Шойгу каже, що ми із ним один народ.
Америка защищает интересы Украины, дон.
Нічого собі, до чого дійшло вже те саме зовнішнє управління. Раніше казали, що це Україна захищає інтереси Сполучених Штатів Америки, а тепер виявляється навпаки, це ми керуємо Сполученими Штатами.
Вот кто не понимает, что Америка Украины, дон, и для Украины ничего хорошего не желает.
Чекайте, він же щойно казав прямо протилежне. Якщо Сполучені Штати Америки захищають наші інтереси, то як тоді Сполучені Штати Америки можуть бути проти нас?
Им нужна государство, чтобы поставить туда свою базу, дон.
Так ніби це щось погане. Ну, для України це, звісно ж, буде тільки добре, і я за те, щоб американські бази були на нашій території, а для Російської Федерації, а вже ж це Погано, тому що тоді буде складніше вести війну проти України.
Если Украина, да, если в Украине есть люди, то они должны противостоять этому.
В Україні є люди, безперечно, і вони протистоять російській агресії.
А если нет Украины, то Россия должна принимать меры, да. И вот я, если был бы вместо, да, президента, я давно забрал бы Украину, отправил бы туда войска, да, навел бы порядок, да.
Бачите, дуже миролюбиві російські окупанти знову нікому не погрожують.
Но разве мы угрожаем кому-то?
Но Россия, напомню, никогда, ни разу, нигде, ни публично, ни в закрытом режиме, никогда не угрожала украинскому народу.
А далі Кадиров заявив те, від чого офігів би навіть Зеленський.
Я живу, я служу своему народу, я раб Всевышнего, я слуга народа, я слуга народа.
Ну це вже зовсім предел.
Дуже дивно це якось звучить, тому що він каже, що він слуга народу, але при цьому служить Путіну.
Если даже весь мир будет против, да, я буду с президентом, я буду с Владимиром Владимировичем Путиным.
Може, Путін це і є його народ, тому що народ чеченський він зрадив, коли пішов на співпрацю із російськими окупантами. Хоча спочатку начебто проти них воював, а потім просто продав незалежність та свободу свого народу Путіну.
Я слуга народа.
Я раб Всевышнего, слуга народа и пехотинец Путина.
Він би, перш ніж збиратись захоплювати Україну, звільняти її, як він каже, спробував би звільнити Чечню і Ічкерію від російської окупації. Проте не лише Кадиров відзначився черговими заявами про Україну, та не тільки. І ще відомий вам Жириновський вирішив заперечувати існування географії.
Для этого надо покончить с угрозой с Запада. А для этого Запада не должно быть.
Головне дідові не показувати глобус, а то у нього іще серце може стати. І як він тоді НАТО розпустить?
Отойти от наших границ, распустить военные блоки типа НАТО
Він навіть вирішив посягнути на святе, хоче заборонити нам із вами займатися русофобією, але ж вона досі недостатня.
и так далее. Прекратить русофобию, отменить все санкции,
А навіщо скасовувати санкції проти Росії? Путін же і його пропагандисти розповідають, що санкції ніяк не шкодять Росії, взагалі погано на неї не впливають, то тоді нащо скасовувати? Далі Жириновський, як завжди, вдався до непогроз у бік України.
а заставить можно только силой, то есть Военными методами.
Не мы кому-то угрожаем.
Російська Федерація ніколи не нападала на Україну і не захоплювала наші території. Це навпаки, поганий Захід та Україна хочуть захопити Росію.
С другой стороны, а для чего они стоят у наших границ? Чтобы напасть на нас? Разве это не так?
Список тих країн, які хочуть напасти на Російську Федерацію, просто таки величезний. Хоча, я гадаю, дід просто атлас дивився і які країни побачив, ті й перелічує.
Британия, там, США, <clears throat> может быть, и Германия. Ну, все натовские страны. Поляки угрожают, там, румыны, и украинцы там сколько там уже.
І знову ж таки Жириновський каже, що немає ніякої війни Російської Федерації проти України, і тут же скаржиться, що Зеленський особисто вбиває росіян.
У нас и сегодня нет никакой войны с Украиной. А Зеленский расстреливает наших граждан каждый день.
Добре, що він хоча б про плани нашої авіації не в курсі.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Чим більше оці окупанти погрожують Україні та українцям, тим смішніше їх стає слухати. Реально, це вже просто поза межами навіть маразму. І насправді вони можуть нас захопити хіба що у своїх хворих фантазіях, тому що у нас є сильна армія, сильне військо, і ви, друзі, зберігайте спокій та допомагайте нашій армії, тому що саме вона здатна і захистить нас від оцих от прекрасних представників русского мира.